Знаєте, мені в житті завжди запам'ятовуються якісь ситуації з минулого життя, з дитинства або при спілкуванні зі своїми знайомими. І мені якось одну історію розказала одна моя знайома про жінку. Ця історія заставила мене задуматися вже тоді, і вона мені так по сьогоднішній день запам'яталась. Вона розказала історію про жінку, яка була недостатньо забезпеченою і не могла собі дозволити навіть, наприклад, купити хороші дорогі фрукти. І була акція в супермаркеті, і дуже низька ціна була на мандарини. Вона собі купила ящик мандарин і вирішила кожного дня потрішки їх їсти. І коли вона наступного дня прийшла за мандаринами, якась частина мандарин підгнила. Їй шкода було викидати, і вона з'їла ту частину мандарин, відрізала гниле нібито і з'їла. На наступний день вона прийшла, знов якась частина мандарин підгнила, і вона знову їх з'їла. І ви знаєте, і так до тижня часу вона, по суті, з'їла ящик гнилих мандарин, якщо так логічно подумати. І в мене зразу така асоціація в духовному світі. Я завжди перевожу в духовний світ. І от я подумала, ви знаєте, коли Адам і Єва були в раю, там ж не було гнилих фруктів, так? Там були різні-різні фрукти, і вони всі були спілі, і вони самі собою росли, і вони всі родили, і не треба було кров'ю і потом працювати, щоб це все їсти і доглядати за ним. Та, <laughs> бризкати, та, хімією. От. І почнемо з самого початку. Буття 3, з 2 по 4 вірш. І відповіла жінка Змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав Змій до жінки: умрете не вмрете. Ну, ми знаємо, Змій підступний, і він завжди хоче вкрасти, вбити, погубити. Звісно, він жінку обманув. Вона не повірила, вона повірила Змієві і спокусилась сама, і відповідно спокусився Адам. Що відбулось після того? Ви знаєте, перше, що вони зрозуміли, їм соромно стало, тому що вони були голі, і вони зрозуміли, щось не так, щось відбулося, щось не так сталося з ними, їхнє тіло не так виглядає, вони не так вже сприймають один одного, вони почали ховатися від Бога. Звісно, що Бог, коли почав кликати, вони ховалися від нього, їм соромно було і за те, що вони зробили.
Людина пізнала сором і страх в цей момент. Війшов гріх. Це від непослуху. Від того, що людина з'їла і спокусила саме той фрукт з того дерева, з якого заборонив Бог їсти. Ну як, він не заборонив. Він, по суті, сказав, не їжте, а вони не послухали. Коли вони з'їли, Бог, ясне діло, що коли вони пізнали гріх, вони не могли залишатися в раю і були скинуті з раю, і вони почали поступово пізнавати, що таке тяжко працювати на землі, як доглядати за всім, народжувати в болях дітей. Їхні діти пізнали заздрість, смерть, вбивства і так далі. Так гріх війшов. І я дуже часто чую від людей <laughs> таку фразу, і ви знаєте, ну, вони достатньо наївні, якщо так подивитися. Дуже багато людей говорять, от я нещодавно була на роботі, і жінка одна дуже жалілася на свій стан здоров'я, і вона постійно бурчала безкінечно. Я розуміла, що це вже одержимість, і вона каже, навіщо та Єва з'їла це яблуко? Я б на її місці такого не зробила. Бо не мудра була, скажімо так, вона <laughs> по-інакшому сказала. А я їй відповіла, ви знаєте, та більшість людей до сих пір ці яблука кусають і не задумуються над цим. І вона не погодилася зі мною, тому що вона не знає глибину духовного світу, вона не дивиться з сторони духовної, з сторони світла, насправді, що це так і є. І я зараз це вам докажу, що ви регулярно кусаєте яблуко, яке не потрібно кусати. Перше, коли був непослух явний, і це було видно, коли прийшов Христос, Він зціляв, Він бісів виганяв, Він благословляв, Він являв Бога, по суті, і Він добро тільки чинив, але це злило фарисеїв. І коли піймали Христа і перед розп'яттям потрібно було людям зробити вибір, знову ж таки, між Варавою і Христом. І тут явно було зрозуміло, хто такий Варава і хто такий Христос. Вибір, який їхній був, вони вибрали Варавву. Це другий явний приклад в ті часи, що люди знову ж вкусили це яблуко. При тому, що вони вже знали про Єву, знали про Адама, і вони далі спокусилися цим. Римлян 3:20. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається.
Дивимося в сучасному світі, хоча насправді в духовному світі немає минулого, теперішнього, майбутнього. Все все рівно тече одинаково. Як було зло і темрява, як було світло і любов, скажімо так, бо добро люди трошки неправильно розуміють. Про що тут говориться? До сих пір люди намагаються виконати закон, бо так їх ведуть їхні первосвященники, все блаженніші, там, святі і так далі. Вони намагаються виконати закон, хоча розуміють, що це неможливо, і про це дуже багато пишеться. І сам священник його виконати не може, але постійно говорить про це, що потрібно виконувати закон, потрібно заслуговувати. І для чого тоді прийшов Христос, якщо подумати так? Та? Він забрав же ж на хрест всі наші гріхи, Він забрав на хрест це прокляття, яке на нас було після Адама є обкладене. Але про це не говорять їхні священники, ваші священники, скажімо, але говорять про закон, постійний закон. А про що говорили фарисеї? Вони теж говорили тільки про закон постійно Ісусу Христу. Їх не задовільняло, що хтось зцілився. Їх не задовільняло, що він в суботу зціляв. Що вони руки не помили перед тим, як їли. Це просто, ну, і там такого дуже багато, насправді, якщо подивитися. І якщо подивитись на плоди людей, які ходять в релігійні церкви, скажімо так, то можна зрозуміти, які саме їхні плоди. Матвія 12:33. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається, бо дерево з плоду. Якщо хвороби є, війна є, заздрість є, крадіжки є, смерті є, який це плід і куди вас ведуть? Луки 6:43. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б добрий плід. Якщо поради ваших священників не діють, то чому ви продовжуєте їх слухати? Якщо ви відмолюєте «Отче наш», Діви Марії 40 раз, молитесь вервиці, чому це не діє? Чому не діє хрещення немовлят? Чому не діє запечатання гробу? Чому священник не може сказати «ви спасені»? Чому він не має виходу з цієї ситуації? Чому він вас постійно заганяє в темряву? Чому ви над цим не задумуєтесь? Ви знаєте, нещодавно дивилася, я навіть не дивилась відео Братковського, я просто дивилася вже коментарі. Я читаю заголовок і вже дивлюсь просто коментарі. І так зрозуміло, про що він говорить. То саме, що фарисеї всі.
І він, заголовок був такий, що потрібно хрестити немовлят. І, знаєте, мені приємно було здивована, десятки внизу коментарів, де люди запитували, то, що я раніше ще запитувала, а чому Христос в 30 років хрестився? А чому діти далі хворіють? І мені було... З одної сторони приємно, а з другої сторони я розумію, що люди шукають і блудять. Вони вже через таких братковських просто не довіряють іншим. Вони не довіряють. І я його запитала, напишіть конкретно. І він написав, що це таїнство, як завжди. І я написала йому, напишіть мені конкретно вірш, де написано, що там хрестять немовлят, і що це є таїнство. Мій коментар, звичайно, видалили. Хоча перед тим я говорила, чому ви видаляєте коментарі? Хай люди читають правду. Він написав, що він не видаляє, і знову ж таки цей коментар був видалений. Ну, тепер можна зрозуміти, хто має таїнство, той буде і коментарі видаляти постійно. Так, це їхні плоди, це факт. І ви знаєте, якщо глибше копнути, я не хочу бити людей законом, говорити про їхній гріх. Я там колись була, і іноді й сама, знаєте, неправильні кроки в своєму житті роблю, тому що, ну, вчуся, звичайно, і зростаю. Але теж от такий момент, мені було 10-11 років, я дивилася фільм жахів. Ну, батьки я не контролювала в той так час, ну, так, і ввечері переглядаєш телевізор, і був фільм з вампірами. Це для мене було, чесно, самі страшні фільми. Я тепер розумію, чому. І там такий був момент, який я запам'ятала на все життя. Зараз я вже, звичайно, спокійно на це реагую, але тоді це дуже закарбувалося в моїй голові. Коли вампір підіймався по будинку по сходах, і там розп'яття висіло на стіні, і вампір його не зупинило це, що мені як дитині було дивно, і вже тоді питання виникали. І він навіть бриснув кров'ю та як ядом на цей хрест. І я думаю, ну це взагалі, ну як Бог допустив, що ну, таке діялося, це таке приниження. І страх взяв, ви знаєте, насправді взяв страх, тому що діти ж, вони теж на це дивляться, і в них аналізують теж в голові. Ну добре, я ну так поступово, поступово прийшла і слово пізнала. А є й люди, які не пізнають так з того дитинства. І в мене каламбур такий був в голові, просто, ну що тоді? Що з того? Правда, якщо я вже пізнала страх, значить, напевно, щось погане, правда. А де ж, якщо там на самого Христа, на Бога так собі дозволив просто якийсь вампір, то де Бог? І Я зрозуміла тепер, чому саме кров це була. Я розумію, що в духовному світі кров Христа, вона нас покриває і спасає, а це в світлі, а в темряві кров приносить жертву смерті. І в мене саме для тих, хто веде людей на оцю смерть, духовну і тілесну, є слово від Римлян 3, з 13 по 18 вірш. Гріб, відкритий їхнє горло. Язиком своїм кажуть неправду. Отрута зміїна на їхніх губах. Тепер я розумію. Тепер мені склалося в тому фільмі. Рот, ви знаєте, змій, який спокушає, по суті, тут так і написано, що язиком своїм кажуть неправду, і гріб відкритий їхнє горло, і отрута зміїна на їхніх губах. Тобто це конкретно вже говориться про змія, того самого, який спокушає. Тобто Бог вже порівнює таких людей зі змієм, і що в них одна отрута, і вони несуть смерть, тому що гріб в їхньому роті вже йде. Що йде? Слово смерті. 14. Уста їхні повні прокляття і гіркоти. Ну, ясне діло, на гріх людей спокушають, бо тому що законом ти більше пізнаєш гріх і ти не можеш зупинитись, ти ще більше себе картаєш, самоправедність починається. І це неможливо без Христа це зупинити. І тому прокляття іде далі, воно набирає обороти. 15-й вірш. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати. Уявіть собі. Ми бачимо ситуацію в країні. 16-й. Руїна та злидні на їхніх дорогах. Ми знаємо, яка дорога Христа, а на їхніх тільки злидні, бідність і нещастя. А дороги миру вони не пізнали. Вони не пізнали, тому що <laughs> вони несуть тільки смерть. Ну, якби вони пізнали дорогу миру, вони б ніколи в житті не вели людей на смерть. І 18-й. Нема страху Божого перед очима їхніми. Тобто вони повністю віддали себе сатані. І вони повністю служать сатані. І ось цей престол, це той престол, за яким вони сидять і приносять жертву людей сатані. Він пожирає, п'є кров тих людей, які не спасаються, які мучаться. Ви знаєте, не тільки смерть, людина, коли просто грішить, вона вже приносить в жертву духовному світі кров свою. Так, і ось ці священники, вони сидять там, і вони беруть в тому участь конкретно. Вони конкретно туди людей ведуть, і ми це духовними очима бачимо. І вони, більшість з них, це теж бачать, але просто Вони настільки вже затверділи, що в них любові ні трішки немає насправді. Так. Так от, насправді, якщо подивитися, я хочу, я хочу донести людям, щоб вони зрозуміли, що от ця жінка, яка з'їла ящик тих гнилих фруктів, вам ті фрукти підсовують тоннами. Тоннами ті фрукти підсовують. Хоча ви можете їсти вже яблука з раю, ті, які ростуть і не гниють. Так, яблука життя, дерево життя. От, і який може бути результат від гнилого? Воно ж мертве, ніякого результату не може бути. Ми бачимо, який результат наочно. І так, Луки 10:16. Хто слухає вас, мене слухає. Хто погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Хто послав мене, так. Тобто я вам несу слово, яке ніс Христос. І якщо ви погорджуєте мною, ви не погорджуєте мною, ви погорджуєте Христом, ви погорджуєте Словом Божим. Це говорю не я, це говорить Слово Боже. І я не вивищую з цим, я тільки радію, що я можу просто вам це донести. Тому не погордуйте тою правдою, яка є. Виберіть дерево життя, виберіть плід, який приносить життя. І перестаньте їсти з дерева знання добра і зла. Їжте тільки з дерева життя. І амінь.
Амінь.